12 вересня у Національному музеї літератури України вшанували пам'ять поета Юрія Тітова. Минуло 5 років, як його немає, та його слово й досі живе в поезіях про любов, віру і Україну.
Дитинство встигла відібрати. За цей страшний і невиправний гріх хто відповість? Так я хочу спитати. На полі бою, як і всі бійці, стоять вони, бо меч духовний мають, і їх сердець гарячі пломінці так само перемогу наближають.
Ми Юру знаємо дуже давно, дуже давно. І коли в нас була можливість, допомагали видавати його книжки. І не тільки ми допомагали, і церква допомагала, ми збирали гроші. І людина, ви знаєте, це людина, яка дуже важке життя було в нього, але я вам скажу, що так, як писав він, то ніхто з нас навіть не думав про майбутнє України.
На вечорі звучали його вірші й пісні, а найтепліші слова лунали для матері поета Лідії Петрівні, яку називають українською Мадонною.
За від слова в небеса святі, щоб у людей душа не охолола, щоб біль і радість мовили в житті. Любити світ запеклий і жорстокий, дарований мені святим рядком, іду до слова, наче до пророка, а вже від слова мудрості шляхом.
Головною подією стала церемонія вручення літературної премії імені Юрія Тітова. Її цьогоріч отримав поет і військовослужбовець Національної гвардії Артем Лоїк. У своїй промові він сказав, премія піде на допомогу війську.
Юра, одним словом, він геній. Він просто це щось, це неймовірно. Все приваблює, як він пише, як думає, думки його, манера писати, знаєте, воно все так лягає на музику шикарно, знаєте, що не <laughs> вірш, то просто хочеться співати. Так вийшло із моєю піснею. Я колись треба було писати, я розраховував на один текст, а потім подивився, він мені зовсім не сподобався, і я дзвоню Юрі, кажу: Юрочка, є музика. І він буквально миттєво, там за пару годин ми зробили, я сьогодні заспіваю. Ну, геній, все.
Артем зізнається, пише з дитинства, а сьогодні його творчість – це зброя слова. Він працює з бійцями, допомагає їм долати біль війни через поезію та пісню. Творчість – це конвертований біль.
Я нещодавно познайомилася з творчістю. Мене познайомив пан Ковтун, вот, і приніс мені книжечку, каже: я хочу, щоб ви написали от якраз голосом серця цю пісню. Але коли я відкрила цю книгу, кожен вірш це може стати піснею. Настільки мелодійне, настільки наповнено духовно кожний вірш. Ну, я, звичайно, не могла <laughs> пройти повз цих віршів. І так народилося дві пісні, один романс.
Юрій Тітов, попри фізичні обмеження, залишив після себе поетичний світ, сповнений сил і ніжності. І сьогодні його спадок надихає нове покоління митців та захисників.
Що це людина дуже великої, дуже сильна, це людина такої волі, що хотілося би, щоб ці вірші, цю поезію якомога більше людей почули. Музиці віршу крилу, щастя, що сповнене веснами, світла крізь темну імлу.
Творимо вільно, говоримо відкрито, діємо разом.